Вітаю вас, малята! Сьогодні ми пограємо з вами в гру «Визнач місце звука в слові». Пригадаємо з вами, де може знаходитися звук у слові. Так, на початку, всередині та в кінці слова. Знайдіть звук А у слові. Слово акула. Де знаходиться звук А? Так, на початку слова та в кінці. Ложка. Правильно, у кінці слова. Зебра. Звук А теж у кінці слова. А тепер будьте уважними. Слово каструля. Де звук А? Ще раз послухайте. Кострюля. Звук А стоїть в кінці слова, тому що звук Я складається з двох звуків Й та А. Знайдіть місце звука О у слові. Дерево. Звук О стоїть в кінці слова. Огірок. Правильно, на початку і в кінці слова. Окуляри. Так, звук О на початку слова. Корова. Правильно, на початку та всередині слова. Яблуко. Звук О у кінці слова. Знайдіть місце звука У у слові. Букет. Де знаходиться звук У? Вуса. Удав. Рука. Знайдіть місце звука Б у слові. Колобок, бублик, верблюд, буряк, кабан. Пригадаємо приголосні звуки. Приголосні тверді позначаються однією рисочкою, а м'які двома рисочками. Ворота, ведмідь, вовк. Який перший звук у цих словах? Правильно, В. В твердий приголосний. Хто це у нас? Вівця, ведро, вікно. Який перший звук у словах цих предметів? В. В м'який приголосний і позначається двома рисочками.
Знайдіть картинки, який перший твердий приголосний. Метелик. Перший звук М. Твердий. Морозиво. Перший звук М. Твердий приголосний. Місяць. Перший звук М. М'який приголосний. Знайдіть картинки, який перший звук м'який приголосний. Місток. Перший звук який? М. А як він звучить м'яко? Так, це м'який приголосний. Автомобіль або машина. Машина — перший звук твердий, приголосний М. М'яч. Який приголосний М? Правильно, м'який. Які ви, дітки, молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!